Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників, гостей свого каналу. Нарешті завтра настане той день, де після тяжких трудових буднів я зможу зі своїми друзями відпочивати. Плануємо приготувати шашлик. Ну, але й в свою чергу я хочу щось приготувати таке недороге, але вишукане і одночасно смачне. Тож сьогодні я буду маринувати картоплю до шашлика. Так, так, саме картоплю я буду сьогодні маринувати. Вона дуже-дуже смачна. Звичайно, що спочатку біжу, накопаю картоплі і почищу її.
Почищену картоплю залила водою і поставила варити. Солити її не треба. На готовність картоплю перевіряю шпажкою. Важливо картоплю не переварити. Вона повинна бути готовою, але не перевареною. Картопля зварена, виключаю її. Далі цибулю розрізаю навпіл і нарізаю її пір'ям. Ви ж можете різати і півкільцями, і кільцями, і навіть кубиками. Це не принципово, як ви наріжете цибулю. В даному випадку таким методом мені зручніше, тому нарізаю її так. Порізану цибулю розділю на окремі пір'я. Коли повністю остигне картопля, на дно посудини якоїсь, а чи банки двохлітрової, трьохлітрової, літрової, в залежності скільки ви готуєте картоплі. Я готую три кілограми маринованої картоплі, то мені потрібна чималенька посудина. І отже, на дно цієї посудини я першим шаром викладаю порізану пір'ям цибулю, а на неї кладу відварену картоплю. Картоплю кладу щільненько одну до одної. Зверху знову посипаю шаром цибулі і знову викладаю картоплю. І роблю так, поки в мене вже не залишиться ані картоплі, ані цибулі. Звичайно, що верхнім шаром у мене буде порізана цибуля. Я мариную три кілограми картоплі, але в описі під відео буде рецепт на один кілограм. Далі починаю готувати маринад. Ось такі два невеличкі пучечки кропику і петрушки нарізаю дрібненько. Відправляю в посудину, в якій буду готувати маринад. Додаю сюди потрібну кількість розтопленого, але охолодженого меду. А ще сіль і винний оцет. Можете додати і яблучний. Соняшникову рафіновану олію і все разом вимішую.
Декілька зубчиків часнику ось так розтовчу рукою, подрібню ножем і відправлю у миску з маринадом. Додам ще до маринаду чорного меленого перцю та кип'яченої охолодженої води. Для пікантності страви додам меленого гіркого перцю. Але якщо у вас є гіркий перець у стручках, свіжий, то поріжте дрібненько його і додайте сюди. У мене його не було. Кількість гіркого перцю коригуйте самі, це в залежності від того, яке загостре ви їсте. Все ретельно перемішуємо, і наш маринад готовий. І нам нічого не залишається, як тільки щойно приготовленим маринадом залити картоплю з цибулею у посудині. Картопля досить тверденька, і ми ложкою ось так зробимо, щоб маринад, петрушка та часничок проникли між усі-усі картоплини. Все рівненько вирівняла, але тут мені забракло трошки маринаду. Мені хочеться, щоб вся картопля була втоплена в цьому маринаді. Тому я взяла ще трохи води, до смаку посолила і додала оцту відповідності до кількості води. Цим розчином води, солі і оцту залила картоплю, і тепер все. Моя картопля повністю покрита маринадом. Посудину з замаринованою картоплею накриваю кілька разів харчовою плівкою і кладу в холодильник, щоб вона маринувалася мінімум шість-вісім годин. Саме краще на ніч. Ось так порухаю мискою, щоб часничок і петрушка проникли на дно посудини.
Чому картопля у мене з холодильника йде вже відкритою? Звичайно, тому що я її вже стільки перепробувала. Яка ж вона смачнюща, я її так з'їла багато, що мені вже і шашликів не захочеться.
Ніколи б не подумала, що ось так можна маринувати картоплю. І ніколи б не подумала, що вона такою виявиться смачною. Рецепт із цією картоплею я побачила на одному із польських ютуб-каналів. Дуже вдячна автору цієї страви, яка виявилася хітом двадцять четвертого року. Щось таке, пригадую, їли в дитинстві. Цибулю або часник маринували оцтом, А потім ще додавали трошки олії. І з цим їли картоплю. Але це більш такий вдосконалений рецепт. В цьому маринаді картопля стає ще тугішою, як було попередньо. І готувати її можна не тільки до шашликів, а це буде напрочуд чудова вечеря. Друзі, готуйте, обов'язково мусите приготувати її. Бо дуже смачна ця картопля і навіть ось ця цибулька, яка маринувалася разом з нею. Тому готуйте, друзі, і нехай вам смакує. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте вподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою.